Ну а далі про перевірки військових госпіталів будемо говорити з представником уповноваженим уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Андрієм Крючковим. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю студія, вітаю глядачі.
Тож, пане Андрію, як часто загалом проводять перевірки військових госпіталів і на чому акцентують найбільшу увагу під час таких перевірок?
Моніторингові візити. Ми на, на цьому акцентуємо увагу, що ми проводимо не перевірки, а проводимо моніторингові візити. Щодо частоти їх проведення, немає якогось певного графіку, який має проводитися, якоїсь частоти і що ми саме маємо перевірити. Однак, в свою чергу, Офісом омбудсмена здійснюється аналіз заяв та скарг, які надходять до нашого Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Також, в свою чергу, ми здійснюємо на постійній основі інфор... аналіз інформації з засобів масової інформації, соціальних мереж. І безпосередньо на підставі цього вже приймається рішення щодо проведення моніторингового візиту того чи іншого закладу.
Можуть бути такі візити і позаплановими, наприклад, за зверненнями інших людей?
Так, так, візити можуть відповідно до нашого мандату, відповідно до регламенту, у нас можуть бути візити як планові, позапланові, цільові, а також повторні.
Власне, під час таких візитів, які, можливо, помічали, якщо говоримо, наприклад, про Закарпатську область, з якими проблемами, можливо, недоліками стикалися, які, можливо, усували одразу або давали можливість на їх усунення подальшому?
Так, що стосується безпосередньо Закарпатської області і безпосередньо ситуації, яка склалася в військовому госпіталі міста Мукачево, можемо сказати, що ну, основна увага звертається до що надання якісних медичних послуг, на гідні умови перебування наших захисників, на, на достатній простір безпосередньо, що передбачено державними будівельними нормами, на достатнє якісне харчування, на безпосередню архітектурну інформаційну доступність для нормальних умов перебування наших захисників.
Ну, власне, ми якраз спілкувалися з волонтерками Мукачівського шпиталю щойно. Вони розповідали про потреби військових, які вони закривали. Під час перевірки у цьому медзакладі, які результати там моніторингу, моніторингового візиту саме?
Ну, найперше, було, поряд з нами безпосередньо здійснено основна форма проведення наших моніторних візитів – це конфіденційне спілкування з, в нашому випадку з пацієнтами, з військовослужбовцями за відсутності будь-яких сторонніх осіб і в першу чергу посадових осіб, що дає об'єктивно з'ясувати обставини, які склалися в тому чи іншому закладі. Що стосується безпосередньо військового госпіталя міста Мукачево, То було встановлено е, порушення прав людини, які потребували негайного вирішення. Це, наприклад, такі як безпосередній доступ до питної води в палаті. Вода була, госпіталь був забезпечений водою, однак вона знаходилася на коридорі і потребувала або звернення до медичного персоналу по допомогу набрати води, або безпосередньо пацієнту потрібно було особисто набрати воду і занести собі в палату. Також не забезпечено госпіталь системою виклику медичного персоналу. Є створена своя система за рахунок мобільного телефону, який постійно знаходиться медичної сестри, і наявний номер мобільного телефону в палаті. Пацієнт може набрати і звернутися до медсестри, але це, в свою чергу, також викликає певні трудності, потрібно набрати телефон, якщо можливо, забезпечити системою виклику медичного персоналу. Е, окремо слід зазначити також щодо архітектурної доступності. Е, пацієнти, медичний персонал прикладає масу фізичних зусиль, щоб доставити пацієнтів з першого на другий етаж. Вони це роблять вручну. Потрібне облаштування зовнішнього ліфта, який дасть змогу транспортувати пацієнтів на другий етаж. Також додатково потребує, де не завершені ремонти, окрім приймального відділення, до облаштування санвузлів для безпосередньо, що стосується архітектурної доступності. Також в медичному закладі є наявний новітній комп'ютерний томограф, однак він не введений в експлуатацію, що призводить в свою чергу до транспортування наших захисників до інших медичних закладів з метою проведення медичного обстеження.
А яка подальша процедура усунення цих недоліків, пане Андрію?
Це те, що потребує процедура. Ми за кожним моніторинговим візитом нами готується звіт. У звіті надаються рекомендації керівнику безпосередньо, в нашому випадку військового госпіталю, щодо усунення порушених прав виконання наших рекомендацій. Також надсилається запит до вищої ланки управління з метою контролю з їхньої сторони за виконанням наших рекомендацій. В тому числі я вже попередньо е, зупинявся, що у нас є такий вид моніторингового візиту, як повторний. Після того, як нам надходить відповідь, що за результатами вжитих заходів виконані наші рекомендації, ми без попередження в будь-який час доби, ми маємо таке право відповідно до нашого мандату, відвідуємо заклад і перевіряємо вже самі об'єктивно, чи виконані наші рекомендації щодо порушення прав людини чи ні. Ще хочу окремо зупинитись на тому, що за невиконання рекомендацій Уповноваженої Верховної Ради є адміністративна відповідальність, і ми можемо притягувати керівника установи організації до адміністративної відповідальності.
Попередньо йдуть на зустріч стосовно усування, якраз усунення цих недоліків?
Так, попередньо на зустріч ідуть, я хочу сказати, в позитивну сторону відмітити, що реакція була миттєва. Що стосувалося питної води, було забезпечено, напевно, протягом однієї години за допомоги районної влади вода була забезпечена в кожну палату. Також надалі продовжується забезпечення водою, і на себе місцева влада взяла зобов'язання, що й в подальшому буде здійснювати забезпечення питною водою. Окремо хочу зупинитися безпосередньо щодо умов перебування в самому шпиталі. Нами проведено конфіденційне спілкування, в тому числі безпосередньо з захисником, який напередодні був доставлений в Мукачівський госпіталь. На момент нашого візиту він оголосив голодування. Однак уже під час перебування нашого безпосередньо в госпіталі, під час особистого спілкування з ним, взяти, мною взяті особисті зобов'язання, що я візьму на контроль ті порушення, які були виявлені. Особа погодилася харчуватися, вже на станом, коли ми там перебували, вечеряла і теж була задоволена і харчуванням, і смаковими, і безпосередньо, що відповідало вимогам. Що стосується інших військовослужбовців, ми переважно поспілкувалися з всіма. Військовослужбовці переважно задоволені умовами перебування, перебування в шпиталі, що стосується харчування, умов утримання, надання медичних послуг. Однак додатково потребує звернення керівництва госпіталю уваги на етику спілкування медичного персоналу. В свою чергу хочу додати, що поряд з фізичним здоров'ям дуже важливе значення займає ментальне здоров'я наших захисників. На цьому потрібно зупинитись. Відповідно до штату в госпіталі наявний психолог. Однак на момент візиту посада вакантна. Керівництво госпіталя на це звернуто особливу увагу, надано рекомендації, очікуємо виконання цієї рекомендації щодо прийняття в свій штат психолога. Також в штаті є психіатр, який працює на півставки, і, але на момент візиту, на жаль, також перебував у відпустці.
Зрозуміло.
Зрозуміли, почули. У всякому разі будемо також звертатися до керівництва Мукачівського військового госпіталю, аби й почути їхню позицію з цього приводу. Вам дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Андрієм Крючковим, представником уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті, який розповів про стан і монітор-, моніторингові, власне, візити, які здійснили до Мукачівського військового госпіталю, і розповів про ті недоліки, які, власне, виявили під час цього моніторингу. І, як він вже зазначив, в деяких речах відразу йшли на зустріч і відразу усували певні недоліки, з іншими речами все ж таки ще варто попрацювати.